Отже, дорогі друзі, дебати сталися між Байденом і Трампом. Байдену, в свою чергу, треба було показати, що він абсолютно дієздатний, енергійний, може гарно мислити, відповідати, планувати і тим самим може бути вчергове корисним президентом для Сполучених Штатів Америки і для світу загалом. Трампу треба було показати, що Байден навпаки недієздатний, а він, в свою чергу, є потужний, сильний політик, який прийде і вирішить всі проблеми країни і світу одним махом. Спойлер, у Трампа вдалося, у Байдена ні. Про причини, про саму суть і перебіг дебатів, і про наслідки, і що ми можемо очікувати, буде в цьому відео. З вами Валентин. Отже, на дебатах справді було дуже багато маніпуляцій, відвертої брехні, бреда і все такого іншого. Звісно, крінжував більше Трамп. Байден теж багато помилявся. Ну, наприклад, Трамп взагалі сказав про те, що Байден ай-яй-яй, такий поганець, змушував американців вакцинуватися. Трамп часто казав неправду, наприклад, те, що Байден там не поважає ветеранів, або те, що Трамп знищував терористів, щоправда, він Сулеймані і Аль-Багдаді знищив. А Байден, в свою чергу, завів терористів в країну, які тероризують Штати і вбивають американців. Це було явне перебільшення, проблема з міграцією є, але причина і того, що проблеми з міграцією є, і тому, що республіканці не хотіли йти на домовленість, але разом з тим вони гарно тикають цієї проблеми в демократів, і тут Трамп теж це зробив, і, в принципі, і на цьому питанні виграв. Але це була маніпуляція з його сторони. В свою чергу Байден почав дебати дуже неякісно, і він почав запинатися, він поплутав ціну інсуліну, він взагалі ляпнув про те, що вони своєю адміністрацією боролися проти Обамакейр. Мав на увазі, звісно, що вони підтримували, от, але це був серйозний прокол. Далі, на середині самих дебатів він вирівнявся, непогано себе тримався, але початок уже був закладений не дуже добре. Також серйозний прокол Байдена було в тому, що він сказав, що коли була економічна дискусія, що Байден за збільшення податків для мільйонерів, це був фейл, тому що насправді мова йде про мільярдерів, а мільйонер в Сполучених Штатах Америки – це кожна пересічна людина, яка робила кар'єру. От, і він серйозно вдарив по своїх майбутніх перспективах. Трамп, в свою чергу, звісно, маніпулював ще більше. Він взагалі сказав такий бред, що Байден за те, аби дітей абортували на строчці в 9 місяців. Ну, це абсолютно неправда, але там Трамп нормально там закидував йому, часто маніпулював, ухилявся від питань. Ну, наприклад, йому не хотілося говорити про те, чи підтримав він аборти чи ні. Він просто казав, що от Штати вирішать і все, нічого не знаю. Знову таки, він не бажає втратити такого дуже консервативного віруючого виборця, такого євангелістичного, так, в Сполучених Штатах Америки. Загалом треба розуміти, що Трамп виграв, Байден програв. Демократи визнали, що Байден програв, і навіть зараз розглядається питання замінити кандидата. Це все залежить від Байдена. Якщо він погодиться, то є кандидатура, наприклад, губернатор Каліфорнії. Чи врятує це демократію – велике питання, але такі думки зараз є. Щодо самого Трампа, то тут треба розуміти, що він хоче обратися. Те, що він говорить, це не те, що він далі робить. Тому зараз ми перейдемо до питання України, що ми там обговорювали. Але треба розуміти, що його була задача показати, що він сильний лідер, який швидко вирішить всі питання, як я казав раніше. І як він хоче вирішити питання? Він зазначив, що так, той договір, який пропонує Московія, він не є справедливий. Але разом з тим він змусить порозумітися, таке було слово, Зеленського і Путіна, і підписати мир. З огляду на того, що ми мали інформацію і зі слів того ж самого Трампа, і потім витоку з його консультантів, і таке інше, то мова йде про те, аби заморозити на сьогодні цей конфлікт, підписати щось на кшталт Мінська-3, це все буде в якихось коридорах обговорюватися дуже довго, а Трамп буде робити вигляд, що він знову-таки створив чудову good deal, угоду і прям повирішував всі питання в світі. Це, звісно, його посил безпосередньо виборцям, що він все повирішує. Чи зможе він вирішити цю війну, цю проблему? У нас є окреме відео. Ми говорили про те, що вона має набагато більший характер, ніж він собі може уявити. І плюс де-факто легалізувати окупацію Московії територій, підставлюючи під питання взагалі безпеку Європейського Союзу Європи, то чи вдасться йому це протягнути? Скоріше за все, ні. Байден, до речі, на відміну від нього, не вимагав нікого порозумітися. Він відверто сказав, що Путін злочинець, і він хоче відновити імперію. І в першу чергу постраждати може і Польща, і навіть Білорусь. От, хоча Білорусь, мені здається, давно вже від цього постраждала. От, але най буде. Також треба сказати, що діючі президенти програють дебати. Наприклад, Обама Міту Ромні теж програв, але в них було два тури. Тут не факт, що буде другий. Хоча він, звісно, дуже сильно напрошується. Звісно, букмекери теж поставили дуже зараз великі шанси виграшу Трампа і дуже малі шанси виграшу Байдена. Отже, якщо буде Трамп, ну, треба розуміти, що Трамп думає, що слово Сполучених Штатів Америки зараз важить як слово Сполучених Штатів Америки 30 років назад. Але ситуація в тому, що небезпеку того, що зробила Московія, розуміють занадто багато країн. І вони вже зробили ряд рішень, які підтримують Україну в цій війні. Це збільшення бюджетів Європи, це виділення G7 грошей, 50 мільярдів доларів вже зараз за рахунок майбутнього конфіскації безпосередньо московських активів, це включення Японії, це потенційне включення Південної Кореї. Тобто Америка може казати, вона підтримує, не підтримує. Звісно, підтримка Америки важлива, але на 25 рік підтримка інших суб'єктів західного світу буде більшою, ніж навіть в цьому році. Тому отак швидко сказати, що ану, Україна, давай, зупиняйся і визнавай окупацію своєї території, у Трампа все ж таки не вдасться, якщо він це захоче зробити. Та й загалом треба розуміти, що зараз нарешті сформувалися контури важливі тиску на Московію. Зараз дуже добре працює Америка щодо тиску на КНР, яка то доньки московські закриє, то зменшить імпорт вугілля, то, по суті, почне зменшувати експорт своїх офіційно технологій і інше, ну, наприклад, тих самих електромобілів. Це теж впливає. Потроху КНР починає звужувати свою діяльність з Московією. Індія зменшує імпорт ресурсів з Московії, там вугілля і не тільки. Тобто зараз рамки того світу, який тисне на Московію, сформувалися і набирають оберти. І оце все просто закрити, перекроїти, сказати, ні, ми зупиняємося і Америка робить все, що хоче. У Трампа теж, в принципі, не може швидко вийти. Не просто так сказано, що Трамп говорить не те завжди, що робить далі. До прикладу, він говорив, що Україні жодної копійки, жодної копійки, але в переддень, по суті, до голосування за пакет допомоги в 60 мільярдів доларів він запросив Джонсона на розмову до себе в резиденцію. І після цього Джонсон вже почав говорити, що Україні треба допомагати і таке інше. Тобто змінив свою пластинку, почав себе там будувати себе героя і такого прям захисника світових цінностей і рейганіста, як він сказав. Так? Але Волкер підтвердив, що якщо би Трамп би не погодився на допомогу, Джонсон би нічого би не голосував. Тобто публічні слова Трампа відрізняються від того, що які рішення він може робити. Тому з огляду на те, що війна має більший вже характер, ніж просто московсько-український, тому що на неї дивиться Китай, чи легалізує Захід ту окупацію, яку Московія зробила. По-друге, що вже дуже сильно вклалися в цю війну, готові далі допомагати Україні, і вже, по суті, сформована рамка тиску на Московію, а саме для того, щоб Московія пішла все ж таки на умови, які передбачають повернення Україні як мінімум територій, які були окуповані на початку 22-го року. Ці всі процеси Трампу зупинити буде не так легко. І йому прийдеться рахуватися з тим, що зараз відбувається в світі. Хоча, звісно, Трамп – це гравець, який буде менше зважати на коаліції там європейські, НАТО і загалом Заходу. Він любить домовлятися один на один, знову таки, в нього парадигма бізнесмена, good deal і крапка. Але на Трампа можна впливати. І Трамп часто робив і робить те, що він не висловлював. І навіть часто кардинально протилежне. Тому легко не буде. Українській владі треба готуватися до приходу Трампа. Ймовірність надзвичайно висока після цих дебатів. От просто дуже висока.
Там було багато чого цікавого сказано. Там Трамп говорив про те, що Байден не поважає ветеранів. Байден, в свою чергу, почав розповідати, як генерали йому казали, що Трамп, в свою чергу, не поважає ветеранів. Це все перепалка. Щодо економічної дискусії була цікава. Так, Трамп говорив про те, що він зменшував податки, це правда. І що індекс Доу Джонса зростав, це теж правда. Але разом з тим Байден апелював йому, що роздувся дефіцит бюджету, і це теж правда. Про Афганістан було дуже багато розмови, хто винен, як винен і таке інше. Дебати були на всі такі важливі питання, які турбують на сьогодні американців. Робочі місця, інфляція, подальший економічний розвиток, тому подібне. Але Трамп їх виграв. От і все. Тобто він мав дуже високі шанси, більш ніж у Байдена до цих дебатів, і має ще більші шанси обратися після цих дебатів. І нам з Трампом треба працювати. До речі, от новина нещодавно ще цікава щодо Трампа, що країни світу, Туреччина, Індія, Китай, зменшують купівлю вугілля в Московії. Це важливий фактор. Треба просто подавати Трампу, що це можливість для економіки Сполучених Штатів Америки збільшити експорт того ж самого вугілля. Раніше колишній уряд український, вони, по суті, підписали контракт на постачання вугілля з Америки. І це теж був такий непоганий вплив на Трампа, який хоче Америка Great Again зробити, то нехай там плавиться метал, видобувається вугілля, видобувається нафта, продається Сполучених Штатів Америки, Америка стає сильніша і таке інше, і вперед. От, нехай заробляє і, можливо, йому цього буде достатньо. Дорогі друзі, нам треба готуватися до президентства Трампа. Ймовірність його вже надзвичайно висока, дуже сильна. Треба шукати до нього ключики. Ключики треба шукати до нього як зі сторони західних еліт, які усвідомлюють небезпеку того, що зробила Московія, тих прецедентів страшних, які вона зробила. І те, що Московію треба, звісно, якнайшвидше саджати за стіл переговорів, але з позиції сили і тиску, а не з позиції, що я тут всіх уважаю, зараз ми це обговоримо і домовимося. Так не спрацює. Перемир'я, яке знімає відповідальність з Московії, по суті, буде спокушати Московію готуватися і далі руйнувати безпеку Європи, а інших гравців так само порушувати світову безпеку. Про Тайвань, Китай було багато сказано. Ситуація непроста, але, як сказав мій один друг, буває поганий республіканець краще хорошого демократа. Ймовірність цього є при Трампі. Треба просто вміти говорити і діяти. Сподіваємося, світ цивілізований до цього готовий, бо його прихід, знову-таки, дуже, дуже ймовірний. Але в захист цієї тези, що буває поганий республіканець краще хорошого демократа, є те, що те ж саме військове співробітництво між Україною і Сполученими Штатами Америки почалося саме при Трампі. Тоді, звісно, це лобіював Болтон, але він на це пішов. Тож є шанс, що піде і на багато чого далі. До зустрічі!